Друзі, я радий вітати і присутствувати на Дніпропетровщині. Ми вже в третій рік співпрацюємо з нашими партнерами, компанією Агріко, Адама. І до нас в цьому році і приєдналася компанія ICL. Тому ми таким тандемом разом йдемо, ростемо і набираємося досвіду і розказуємо вам про всі новинки. Також вже за ці 3 роки багато хто з фермерів на Дніпропетровщині працює з нами. Також є дилери, які тут присутні і також з нами працюють. Тому насіння, яке ми представляємо, ви можете придбати і в наших дилерів. Я коротенько розкажу про нашу компанію, потім передам слово менеджеру Ірині з розвитку продуктів. Вона розкаже про продукти, які варто вирощувати на Дніпропетровщині і з нашого асортименту. Мене звати Олександр Милошевський, я директор компанії, співвласник. І у нас компанія Іннова Україна, в якій є на сьогоднішній день 4 бренди. Саме основний перший бренд – це Інновасідс, американська компанія, яка знаходиться в Каліфорнії. Там ведеться насінництво, є дослідна ділянка, також дослідна ділянка є ще в Єгипті, в Гізі. І, як ви розумієте, і Каліфорнія, і Єгипет – це такі жаркі місця, де велика спека. І наша компанія спеціалізується на продуктах, які зараз важливі, тому що спека і в Україні, вона все з кожним роком наростає. Тому наші продукти дуже добре пристосовані до вирощування в спекотних умовах. Друга компанія – це теж американська компанія Emerald, яка знаходиться неподалік Мексики, це містечко Ель-Чентро. І від цієї компанії у нас в цьому році з'явилися гібриди такого продукту, як брокколі. Компанія zki. zki Угорщина. Ми вже з 19-го року працюємо з цією компанією. Селекційна компанія, яка має історію 80 років, спеціалізується дуже добре на перцях, на огірках. Також в цьому році у нас з'явилася солодка, суперсолодка кукуруза Зіатон і також горох. І компанія, яка в цьому році ми заключили договір, це компанія з Англії, має історію 180 років. Вона селекційна компанія і спеціалізується на таких продуктах, як зелень. Це кріп, петрушка, рукола, мангольд. Такі продукти ми в цьому році взяли на випробування і будемо випробувати по всій території України. Ось такий у нас такий портфель з такими компаніями. Кожен рік ми відвідуємо ці компанії, проходимо на дні поля, представляємо, показуємо нові продукти, які вирощуються, і найкраще вибираємо і хочемо, щоб ці продукти були у вас, у наших фермерів. Дуже варто звернути увагу на наші навіть і сортові продукти, які у вас на Дніпропетровщині дуже є популярні. Це наш АУ-продюсер. Ось ви можете бачити, як на заводі в Каліфорнії компанія Інновасідс фасує ці продукти на новітньому обладнанні. Все обладнання новітнє, і тому і насіння зафасоване теж іде в преміум якості. Далі, в принципі, все те, що я хотів розказати про компанію. Компанія у нас з 2019 року ми почали свою стежку, ми поступово ростемо з нашими партнерами. Продукти у нас дуже класні, я би рекомендував їх випробувати. Такі, як томати, наприклад, кабачки, також такі ж і кавуни, бахчева група — це Америка, наприклад, перці і огірки — це угорські, і зелень, допустимо, англійська. Тому зараз я передаю слово Ірині Розіні, вона вам розкаже про продукти і, будь ласка, записуйте, слухайте.